Всім доброго дня! З вами Неля Мурашкина. Сьогодні показую вам бугенвілію, яка місяця чотири тому потрапила в дуже таку страшну халепу завдяки хазяйці, тобто мені. От, я її гарненько вдобрила і поїхала. Ну, полила, звісно, і рослина отримала хімічні опіки. От, я ледве дочекалась обіда, пересадила її, тобто витряхнула з землі, промила корені, підрізала опечене, посадила в свіжий ґрунт, от в такий стаканчик з-під йогурта. І так вона стояла майже два місяці, ні жива, ні мертва. Я вже думала, що це кінець, але вона вирішила по-іншому і відросла. Це моя перша бушка, їй сім років, але виглядає молодо. Ну і оце пройшло три місяці, як вона відросла, і бачите, вона заквітла. Ну, це що вона там в більшості це бутони. От, тобто це буде повноцінних два отаких гарних <laughs> квітконоса. Ну і ще намагається тут зацвісти, там біля віконечка. Ось така красунечка, от така старанна. Чому вона така маленька? Я її весь час формувала. От дивіться, йшов пагін отак, отак, я його закрутила сюди. Вона відросла пагонами. Потім я розвернула в другий бік, знову вона відросла. І таким чином крутила, вертіла, обрізала і сформувалось таке невеличке, якби, деревце. Я б не сказала, що це кущик. І гарно виглядає. Набагато краще, ніж це якась без форми ліана, яка десь пнеться і наверху цвіте. В мене є і такий варіант. До речі, зараз весна, дуже гарно розквіли бугенвілі, ну, ще не дуже, але вже намагаються. То якось зніму, покажу вам. На все добре.